В ефірі новини четверга 30 травня, і сьогодні у випуску ви побачите. Загинув захисник зі Свеси Дмитро Шевченко. У Шостці мешканці багатоповерхівки сортують сміття та заробляють гроші для благоустрою території. У Шостці відкрили меморіальні дошки в пам'ять про вихованців спортивної школи. 29 травня в зоні виконання бойових дій поблизу населеного пункту Часів Яр, що на Донеччині, загинув захисник зі Свеси 46-річний Дмитро Станіславович Шевченко. Всі друзі і рідні згадують загиблого з великим теплом. Доброзичливий, надійний, з почуттям відповідальності. Смерть Дмитра Станіславовича стала великою втратою для всієї родини, друзів та знайомих. У захисника залишились дружина та двоє дітей.
Росіяни продовжують обстрілювати прикордоння Шосткинщини. Село Фотовиж росіяни обстріляли з мінометів, два вибухи. Під мінометним вогнем опинилося й місто Середина Буда, зафіксували три вибухи. Внаслідок обстрілу поранення отримала одна цивільна особа. По селу Вовківка росіяни випустили 10 снарядів з артилерії. По місту Дружба окупанти відкривали вогонь з реактивної системи залпового вогню. Зафіксовано 11 вибухів. Один FPV-дрон атакував село Старикове. По Ходиному російські військові гатили з міномету, зафіксували 4 вибухи. Також село атакували FPV-дрони, 4 вибухи. Бачівськ росіяни обстріляли з мінометів, 4 вибухи. Інформація про руйнування загиблих або поранених серед місцевого населення уточнюється.
Ні дня без обстрілів. Прикордонну Дружбу ворог постійно обстрілює з різних видів озброєння. У місті відбувається евакуація населення, але попри це там залишаються жити люди. Про ситуацію в Дружбі дивіться у матеріалі наших кореспондентів. Як під постійними обстрілами росіян живе прикордонне місто Дружба, бачили кореспонденти на межі. Вулиці міста, яке розташоване всього за 6 кілометрів від Росії, спорожніли через удари з градів та ствольної артилерії. Останні 2 тижні росіяни б'ють по місту ледь не кожного дня, розповідає дружбянка Людмила Гончаренко. За її словами, від обстрілів страждають передусім цивільні.
У нас мужчина без ноги остался, женщину в живот ранило и в бедро. Потом и там еще возле горсовета старого женщина тоже с осколками была. Выезжают очень много, особенно отсюда. Вот в этом доме сейчас никого нет вообще.
Пані Людмила розповідає, що один зі снарядів розірвався біля її багатоквартирного будинку.
Осколками побило все волною. Повыбивало окна, двери в подъездах, в квартирах. Все, сараи порушенные все, подвалы, все, все разбилось. Было даже неделю каждый день.
Били через нас, летало только так. Вчера тихонечко у нас как-то прошел денечек, а то было позавчера вечером в 11 почти били. Вот. И днем били.
Мешканець Дружби Віктор Лукашов розповідає, що під час одного з обстрілів у його квартирі вибило вікна. Родина вирішила виїхати і тепер відвідує місто час від часу.
Были во время обстрела дома, все пополам, по всем щелям ховались, крики, визги людей были. Не знали, куда прятаться. В подвал не успели заскочить. В зале у нас вот два окна целых осталось, а в спальне вот вылетело, у другой спальни вылетело и на лестничной площадке окно вылетело. Ну вот дом сгоревший, вот дом. И вот снаряд, где ваша машина стоит, после града, прошил гараж, упал там, и это все пошло на наши окна. Знаете, мы вот это после этого обстрела дома не находимся. Выехали на 3 километра, вот это наездами приезжаем, проверяем, все в порядке дома или нет.
Один зі снарядів вибухнув і біля будинку Віктора Лисиці. Чоловік розповідає, що у момент удару був вдома.
Утроем мы были. Сосед был, заскочил, потому что попадали вот тут, вот эти шарики начали кататься, это, горящие, фосфорные. Во. Ну, еле туда. А потом так тряхануло. А Гуляка утек, да, побоялся. А мы уже с Женей. Дочка, это, никуда, пускай Женю. Ну, Женя же ночевал у меня. Вот, потому что боялся до Петровского идти. Добре, що не взорвалась в огороде така болванка вон укопанная. О, через дорогу на городе. Вон баранів вчора тот дежурив, щоб не зацепил, торчит, и никто не забирает ее. Тут никого нету по улице. Люся одна и Марокко. Там бабка и Толик на ногах. Да, два инвалида. Ну и Люся одна, и все по улице. Больше никого нету.
Дружина Віктора Валентина Лисиця говорить, що на їх вулиці не залишилось людей. Всі виїхали.
Немає людей. Ото хата ота загорілася, коли вистрілили, то добре, що хлопці були, то вони гасили. От, а так поряд там теж через вулицю розбита хата. Ну, а людей немає, дітей повивезли, дітей у нас немає і людей немає на вулиці. Нема. Ото ми залишилися з дідом. О, вікна позабиваємо, треба виїжджати. Оце веранда, вилетіли вікна, ото забили одіялом, ковдрою, ото наскрізь вікно, то вікно у кухню вилетіло. Там на веранді он повилітало, вчора вигрібала, там і осколки були, отам у веранді. Ну, а оті вікна також, ну, то дочка заклеїла скотчем, і вони тримаються, а так розбиті.
Сортувати сміття та привчати до цього інших. Саме під таким гаслом живуть і роблять гарну справу мешканці однієї з багатоповерхівок Шостки. У межах гранту ініціативній групі вдалося отримати спеціальні контейнери для того, щоб сортувати сміття стало більш зручним для містян. Як втілюють модні сучасні європейські тренди і разом з тим піклуються про чистоту довкілля, бачила наша знімальна група.
Ось такі пластикові контейнери для сортування сміття встановлюють у під'їздах по вулиці Некрасова, 20А у Шостці. Свідомі мешканці будинку вже протягом півтора року сортують сміття і привчають до цього інших. Раніше в під'їздах стояли картонні коробки, в які роздільно викидали скло, папір, пластик та металеві бляшанки. Щоб сортування стало більш комфортним та охайним, ініціативна група взяла участь у гранті, завдяки чому вдалося отримати такі великі і сучасні контейнери.
Це була грантова програма Червоного Хреста України за підтримки Шведського Червоного Хреста. Ми дізнались про цю програму, запропонували їм таку ідею, вони нас підтримали, включили в програму, ми заповнили грантову заявку і виграли. Зараз перша транш 24 контейнери і ще 10-12 буде.
Кістяк ініціативної групи – це 5 родин, які започаткували прекрасну ідею у своїй дев'ятиповерхівці.
Я вже вдома давно сортую, сортував і виносив сміттєпровід, розставляв. Тобто там, наприклад, пластикові пляшки окремо, алюмінієві банки окремо, і люди, котрі ходили, збирали, їх приходили і забирали. Потім я запропонував, кажу, давайте спробуємо дійсно з коробки розставимо, будемо сортувати, якісь будуть копійки, я вважаю, що ми заробляємо, але вони будуть йти на наші, як то кажуть, потреби двору. І так пішло, поїхало спочатку два під'їзди, потім ще, ще, і так от у нас 5 під'їздів доєдналося.
Дмитро – ще один мешканець будинку, який також у складі ініціативної групи, розповідає, як сортування прийшло в його життя і наводить приклади від користі такої доброї справи.
Я працюю на молокозаводі, і у нас зараз Лакталіс, а була фірма Бель власниками, і вони запровадили сортування на молзаводі. І оце ось приклад цих контейнерів, це з нашого підприємства. Ну, дивіться зараз ці кав'ярні, що відкриваються, меблі біля них, вони всі пластикові. Тобто, і явно вони не супердорогі, не з первичної сировини. Явно ж це вторсировина.
Тепер кожну середу мешканці будинку приносять зібраний пластик, скло, метал та папір до підвалу, де відбувається сортування для того, щоб відвести в пункт прийому вторсировини. Олексій та Дмитро вже профі у цій справі, і кожна бляшанка, банка чи коробка йде у чітко визначений мішок. За цей час їм вдалося заробити приблизно 7,5 тисяч гривень. Кошти спрямують на благоустрій будинку. Марина та Наталія створюють красу на придворовій території. Їх дбайливими руками двір перетворився у справжній оазис. Тут на клумбах квітують троянди, гвоздики та іриси. Під'їзд, у якому проживає Марина разом зі своєю родиною, найяскравіший. Фундамент прикрашено квітковим малюнком. На клумбі створені цікаві квіткові композиції.
Ну, така ідея мені в голову прийшла. Так мені захотілося спочатку під'їзд розмалювати, а потім зробили козирьок не того кольору, який я запланувала. І я вирішила, що треба фасад розмалювати. Знайшла дівчинку за допомогою своїх клієнтів, я в салоні краси працюю, яка розмалювала в Собічі зупинку. І я з нею зв'язалася, і вона допомогла.
Жінка говорить, творити красу там, де живеш – невід'ємна філософія її світогляду.
Зараз дуже багато людей цікавляться, як ми це робимо. Тобто я розумію, що це заразно. <laughs> Якось їм теж хочеться дуже це робити. Тому нам дуже приємно. І ми взагалі б хотіли, щоб якомога більше будинків підхоплювали наші ідеї, особливо з приводу сортування сміття.
Наталія розповідає, якщо робиш те, що любиш, це приносить подвійне задоволення.
Ми зараз займаємось клумбами. Людина, коли щось робить гарне, щось робить для інших людей, вона розвивається. То якщо я щось роблю для свого двору, я роблю і для себе, для своєї душі. Я спочатку з Олексієм ми зробили цю клумбу. Це було не дуже важко. Зараз клумб дуже багато, к нам підключилися ще мешканці нашого двору. Якщо я люблю цю справу, то мені не важко. І я дуже хочу, щоб в нашому місті і взагалі в інших містах нашої країни було якомога більше таких дворів.
У Шостці відкрили меморіальні дошки на честь вихованців спорткомплексу «Свема». Таблички встановили в межах проєкту «Код пам'яті», який покликаний увічнити пам'ять про воїнів, які віддали життя за незалежність України. На кожній дошці розміщено QR-код, відсканувавши який можна ознайомитися з біографією героїв.
І наостанок про погоду. Протягом доби 31 травня на території Шосткинського району погоду визначатиме поле зниженого атмосферного тиску. За прогнозами синоптиків, збережеться мінлива хмарність. Вночі без істотних опадів, вдень короткочасний дощ, можлива гроза. Вітер південний 7-12 метрів в секунду. Температура повітря коливатиметься вночі від плюс 12 до плюс 17 градусів по Цельсію, вдень від 23 до 28.